Доброго дня! Маю за честь оголосити про початок нового великого збору для 3-ї окремої штурмової бригади на штурмові роботи.
Російсько-українська війна вже вивела військову справу на новий технологічний рівень. Українські морські дрони ефективно знищують російські кораблі в Чорному морі. А без дронів в повітрі взагалі неможливо уявити сучасну війну. Але все вирішується на землі. Роботизовані наземні комплекси дозволяють ефективніше виконувати бойові завдання та зберегти життя штурмовиків.
В рамках цього командного збору нам потрібно зібрати 20 мільйонів гривень. Будь-хто з вас може долучитися до цього командного збору і зібрати 50, 100, 200, 300, 400 або 500 тисяч гривень. Моя мета – зібрати 10 мільйонів.
В третій штурмовій бригаді наземні роботизовані комплекси використовуються в трьох основних категоріях. Логістична. Комплекси дозволяють безпечно доставляти на передові позиції все необхідне для бійців, а також здійснювати евакуацію поранених. Друга категорія – це бойові. Вони використовуються і як камікадзе, так і встановленими турелями для кулеметів та гранатометів. Третя категорія – це інженерні. Роботизовані наземні комплекси вже показали свою ефективність при розмінуванні та мінуванні необхідних ділянок фронту.
Закупівлею наземних роботизованих комплексів буде займатися офіційний штабний фонд «Підтримай третю штурмову». Бійці 3-ї окремої штурмової бригади знають свою справу, але їм потрібна підтримка. Донат – це інвестиція у розбудову сучасної армії тут і зараз.
Якщо ви і ми,
То це всіх.